Державна служба геології та надр України оголосила проведення аукціону за право видобутку трепелу, кремнистої крейди та вапняку на Немійському родовищі, що у Могилів-Подільському районі. Про онлайн-торги з продажу спеціального дозволу на користування надрами родовища Немійського дізнаємося у системі «Прозоро продажі». Стартова ціна спецдозволу майже п'ять і сім мільйона гривень. Встановили й розмір гарантійного внеску у сумі один мільйон сто тридцять дев'ять тисяч сімсот шістдесят вісім гривень. Дозвіл на видобування корисних копалин надається на термін двадцять років, що дозволяє забезпечити стабільне використання ресурсів у даному регіоні. Електронні торги заплановано на четверте березня. Депутати Могилів-Подільської міської ради висловили своє невдоволення та занепокоєння з приводу спроби продажу спеціального дозволу на користування надрами родовища Немійське. Зазначили, що думка місцевого населення, а саме жителів села Немія та міста Могилів-Подільський, які обурені такими подіями, не була врахована, і вважають, що розроблення даного родовища може призвести до незворотних негативних екологічних наслідків, значного впливу на навколишнє середовище та соціальної напруги серед мешканців. А відтак на позачерговій п'ятдесят шостій сесії двадцять шостого лютого депутати одноголосно підтримали текст офіційного звернення Могилів-Подільської міської ради до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, Державної служби геології та надр України щодо скасування проведення аукціону електронних торгів з продажу спеціального дозволу на користування надрами родовища Немійське Могилів-Подільської міської територіальної громади. Що відомо про родовище? Немійське родовище розташоване на відстані двісті п'ятдесят метрів на північ північної околиці села Немія. Воно містить кілька видів корисних копалин, зокрема трепел, кремниста крейда, карбонатні породи, які представлені іноцерамовими фосфатвмісними вапняками і разом утворюють продуктивний горизонт без проміжного розкриву. Підстеляючі породи представлені крейдоподібними вапняками з вмістом жовнів чорного кременю. Трепел придатний для лакофарбного вогнезахисного покриття металу й деревини, використовується як наповнювач у паперовій промисловості. У гумотехнічній промисловості застосовується як теплоізоляційний пористий матеріал та як сорбент. Кремниста крейда важлива як наповнювач для виробництва паперу для гумово-технічної промисловості. Фосфатвмісні та малофосфатні вапняки для виробництва вапнякового борошна. Родовище має значний потенціал для використання в промисловості, зокрема в будівництві, сільському господарстві та для виробництва мінеральних добрив.